Після суттєвого різкого похолодання в Україну знову повернеться тепло. Бабине літо, яке принесе підвищення температури до плюс двадцяти п'яти, очікується вже з четверга. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, дванадцятого жовтня, дощі пройдуть на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території країни в цей день опадів не очікується та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то в країну увірветься бабине літо. Так, температура по всій країні різко підскочить до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів тепла в денний час доби. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс трьох до плюс дев'яти градусів. У східних областях все ще очікуються заморозки від нуля до мінус трьох градусів вночі. У Києві дванадцятого жовтня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс дев'яти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!